Президент України Володимир Зеленський призначив стипендії імені Тараса Шевченка за особливі успіхи у вивченні української мови та літератури. Їх отримали десятеро учнів з усієї країни. Серед них дев'ятикласниця Чернівецької гімназії номер шістнадцять Олександра Криворчук.
Мені хотілося якоїсь винагороди, звісно, за весь час, що я старалася, що я працювала, але водночас я розумію, що навіть якби її не було, мої старання все одно не були б даремними, тому що, наприклад, українська мова і література – це знання, які необхідні в житті для кожного, і, на мою думку, вони все одно не були б зайвими. Я вважаю, що теоретично заробляти гроші без якогось особливого навчання можливо, але а, сенс життя повинен бути не лише в матеріальних здобутках, а й у тому, щоб розвиватися, у тому, щоб пізнавати світ та а, рости як людина і бути цікавою особистістю.
Розмір стипендії імені Тараса Шевченка – дві тисячі сімсот двадцять гривень на місяць. Її виплачують упродовж навчального року, як визнання щоденної праці і наполегливості учнів.
За стипендією ховається довжелезна робота, яка, напевно, з п'ятого класу почалася. Відколи ми починаємо вивчати Шевченка. А от в восьмому класі це була, мабуть, найбільша кількість роботи, матеріалу, який ми подолали разом. Тому що Саша Виконавська все, що потрібно було прочитати, зробити, вона робила. Як ми почали минулого року в жовтні, ми закінчили в березні. Останнім етапом Всеукраїнської олімпіади, на якому ми теж отримали друге місце.
Ще один чернівчанин цього року став стипендіатом президента України. Учень ліцею номер десять Дмитро Бєлєвцев здобув нагороду за перемогу в п'ятнадцятому міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Він отримуватиме тисячу чотириста двадцять гривень на місяць.
Які твої найулюбленіші предмети в школі?
Всі, можна сказати, всі. Я кожен люблю предмет по-своєму і до кожного своє ставлення позитивне. Брав участь у конкурсі Яцика, крім конкурсу Шевченка. І це був не перший рік, в який я брав участь. Тобто минулі роки я теж старався чогось досягнути у сфері олімпіад.
Вчителька Дмитра з мови та літератури розповідає, він не просто вивчає твори Шевченка, він живе ними.
Почалась така залюбленість, він вже скуповує там футболки з Тарасом Шевченком, тобто Шевченко вже як бренд не тільки такий е, повсякденний, так, а його якісь настанови і пророчі слова. Я думаю, що він вже не просто аналізує слова так на поверхневому рівні, а вже вникає так в глибину.
Для когось це може бути просто буква, або слово, або речення, а для когось воно може мати глибокий зміст. Тобто і Історичне минуле і майбутнє України він теж говорив. Він закликав до чогось нас, і це можна назвати пророцтвом як.
Цьогоріч стартує сімнадцятий міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Перший етап традиційно проходить у жовтні, а фінальний – навесні дві тисячі двадцять шостого року. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.